18 років працював у Маріуполі, потім два роки на підприємстві Камецьталь, боронив країну на фронті та після тяжкого поранення повернувся на свою роботу в управління залізничним транспортом комбінату. Ця історія про володаря найвищої корпоративної нагороди групи Метенвест, золотої зірки Валерія Яновича, хоч нагороді і радіє, але каже на не только моя а на колективу, і не только нашого колективу. Это і ну спеціалісти холдинга і ті допомагали. Валерій Янович каже, золоту зірку отримав не тільки за багаторічну роботу, але й за програми та ініціативи, які впроваджував на підприємствах Метинвесту як в Маріуполі, так і в місті Кам'янське. Ми внедряли і електронний документ оборот сукрозалізниці. Були також введені програмне безпечення в частині использование вагонов на подъездном пути, несколько программных продуктов было введено. Здесь мы также продолжили реализовывать информационную диспетчерскую систему, также с группой специалистов, ну, от моей службы, айтишников, холдинга удалось вот этот проект тоже внедрить на Камецстали. Вот уже он позволяет нам наші, ну, в дальнейшем развивать наши ну, аналитические сведения в части использования вагонов на комбинате. У 2024 році Валерій Янович доєднався до війська та пройшов через важке поранення. Каже, тоді добре допомогла рідна компанія та колектив. Ввіду того, що ранення було тяжелим, виплачена була ну, матеріальна була допомога, з боку колективу була допомога і в частині моральной поддержки и желання видеть меня в коллективе вновь. Пан Валерій каже, протягом реабілітації мріяв повернутися на роботу. Мне нравится то, що ну, адекватний, хороший колектив, руководителі адекватні, очень грамотні руководители. Ми би, друг друга розуміємо. Мені подобається работать з цим коллективом. Каких-то отрицательных моментов я пока не нахожу. Валерій Янович спочивати на лаврах не збирається. Каже, вже реалізовує нові проєкти, які покращать роботу підприємства «Каметсталь». Є определені проєкти, які ми хотіли б реалізувати, по частині взаємодії з «Укрзалізницею». Якщо вийде, то було б неплохо